Тетяно, а розкажи трохи про себе і чому ти взагалі почала вести васту курси?
Олена, дуже влучне питання, <laughs> тому що я є вастуконсультант, мене звати Максимюк Тетяна, я є провідний вастуконсультант, який вже більше 5 років практикую. І ось цього року я записала все-таки свій курс по васту. Направду, я ніколи не планувала бути викладачем, тому що я себе не бачила в цій ролі, і коли там мої колеги казали, що вони хочуть записати курс по васту, я думаю, ну круто, але це не про мене. <laughs> От, але життя настільки підводить нас до певних дій, що ми навіть собі можемо не уявляти, що да, якісь певні зміни в житті відбуваються не по плану, а по плану вищих сил. Тому що в мене дуже почали летіти заявки в плані того, що виникло, верніше, в моїх клієнтів бажання, щоб я створила якийсь мінімальний курс для того, щоб вони усвідомили, що таке васту. Вот. І першочергово ж був, дякуючи тобі, перший курс у нас був дуже такий марафон, 7 рівнів енергообміну, який ми вдало з тобою запустили, побачили його дійсно, його потребу в людей, побачили його результативність. І вже на цьому фоні виникло питання в людей зрозуміти глибше васту і більш так послідовно, як би підводити до консультування. Да? Люди хочуть цим займатися. І я записала такий курс, який ділиться на 3 блоки, називається «Васту Гармонія». От, і, в принципі, він вже випустився, є вже випускники, які консультують, звичайно, під моїм супроводом, тому що васту це дуже важливо, щоб був супровід для консультанта і розуміння впливу на підсвідомість, впливу на івентологію. І я, звичайно, щиро ділюся, кому потрібно, до мене звертаються мої учні, тобто я їх не відпускаю, просто провела курс і все. Ні, в мене курс такий, з якими люди зі мною контактують, запитуються, перепитуються для того, щоб ефективно провести васту корекцію, потрібні глибинні знання. Але знову ж таки, якщо людина не почне робити якоїсь бази, то вона не дійде й до глибинних знань. Тому васту гармонія, він розрахований на тих людей, які хочуть зробити своє життя гармонійним і вже можуть допомагати своїм близьким, подругам, люди, які можуть них запитувати, і вони вже на цьому рівні можуть консультувати. Звичайно, будемо робити далі більш професійний курс, але поки людина не навчиться робити таку базу, я не раджу далі просто рухатись, тому що знання знаннями, а практика – це велика сила.